Пропаганда та популяризація українського дитячого театрального мистецтва, а також обмін досвідом та дружба. Саме це поставили за мету організатори фестивалю «Діти дітям». Кажуть, подібні заходи дозволяють малечі відчути нові сцени, побачити нову публіку, імпровізувати, а зрештою і підвищити рівень своєї професійної майстерності.
Ну, просто это замечательно, что у людей, руководителей театрального коллектива, появилась такая идея, что они создали этот фестиваль, что есть люди, которые поддерживают такие идеи, есть люди, которые поддерживают этих деток. И вот наши дети растут и знают, вот они увидят фестиваль, увидят информацию по телевидению, увидят родителей и поймут, что, оказывается, есть куда идти детям, есть чем им заниматься.
Зазвичай турботи та витрати, що передбачають подібні заходи, цілком лягають на плечі батьків. На цей раз тягар вирішили розділити. Засновник страхової компанії «Моторгарант» Олександр Богуслаєв, громадська організація «Запорізький вектор» та благодійний фонд добрих справ.
Ми дуже вдячні Запорізькому вектору за допомогу. Ми щиро з ними раді співробітничати і надіємося на співпрацю і далі.
Турбота про молоде покоління завжди у прерогативі роботи «Запорізького вектора». Тож театральний фестиваль «Діти дітям», що, до речі, відбувся у трьох вікових категоріях та зібрав акторів віком від 3 до 15 років, став непоганою нагодою ще раз це довести.
Мы видим залог успеха своей собственной работы и развития нашего региона в том, что есть молодежь, и мы всегда будем помогать творческой молодежи. И, наверное, очень здорово, что есть люди, которые не остаются равнодушными к подобным мероприятиям. Я имею в виду, прежде всего, главного нашего мецената, который постоянно наполняет наш фонд. Это Александр Вячеславович Богуслаев.
Незважаючи на те, що «Діти дітям» – фестиваль дитячого театрального мистецтва та аматорів, емоції, що вирували на сцені під час вистав та власне нагородження переможців, були зовсім дорослими. До слова, спостерігаючи за тим, як актори поводяться на сцені, глядачі не йняли віри та щиро дивувалися талантам малечі. Впевнені, навіть великий Станіславський зрадив би принципам та крикнув «Вірю!».
Честное слово, вот когда получаешь гран-при, кажется, как будто, ну, это самый лучший день в твоей жизни. Ну, говорю, я просто получил гран-при, я думал, все, все, я не получу ничего. Но нет, я получил диплом и вот эту вот маску.